Мої любі, всім привіт. Ну що ж, Англія Словаччина. Сьогодні зробимо прогноз на завтрашній поєдинок, 1/8 чемпіонату Європи. Ну що ж, давайте, друзі, тоді розпочинати. Давайте розпочнемо ми зі статистики. Взагалі, ймовірність перемоги англійської збірної оцінюється як 69% на додатковий час лише 21%. Ось. На перемогу Словаччини лише 10%. Ось. Тобто, да, англійці фаворити, питань немає. Ось, але будемо розбиратися. А три матчі взагалі за історію протистояння команди зіграли. Дві перемоги Англії та нічия. Нічия на чемпіонаті Європи 2016 команди розіграли нульову нічию. А на відборочний турнір чемпіонату світу 2018 англійці перемогли словаків на виїзді 1-0 і вдома 2-1. Тобто перемоги були на морально-вольових, то Словаччина завжди бій та англійцям давала. До речі, матч проводить на стадіоні Фельтінс Арена. І давайте розпочинати. Розпочнемо з англійців. Англія мене не вразила, я це казав, на прямому ефірі я казав. Перемога лише була над Сербією 1-0. І то важка перемога. Англійці забили, потім по рахунку. Тобто Англія грає дуже прагматично. З датчанами також забили, потім прагматично. Ну, якось, не знаю, знаєте, якось від фаворита ти очікуєш, напевно, все-таки більшого, да? А Англія все-таки фаворитом є. Ось. Ну, першу позицію посіли, молодці, але ну, не вразили мене англійці. Можливо, вони по-іншому себе поведуть. Я думаю, все-таки англійці по-іншому будуть себе вести зараз в плей-офф. Але враження від групового етапу, ну, Англія мене, якщо чесно, не вразила. Ось. Команда дуже сильна, дуже хороші футболісти в Англії. Ось, але, ну, поки що є питання. Є в мене питання, а чи зможе ця Англія взагалі взяти довгоочікуваний титул? Да, вони фаворити, але по першим іграм із словенцями 0-0, де єдиним моментом створили лише один. Вимучили перемогу з сербами, і нічия була з датчанами. Дуже важко якось англійцям давались матчі. І Словаччина, звичайно, що легко не буде. Словаччина силова команда, Словаччина і Бельгію обіграла. Стоїть забивати, да, програли потім українцям 1-2. Але в останньому турі розіграли нічию з румунами і вийшли В 1/8. Тобто Словаччина тут може пройти цю Англію, я цьому не здивуюся. Тобі Словаччина, я ж кажу, да, вона середній рік дуже великий, але команда взагалі виглядає сильно. По фізичним кондиціях Словаччина англійцям, я думаю, не поступиться. Англії буде важко, я навіть цьому не сумніваюся. Ось, і Словаччина з бельгійцями. Да, у Словаччини є проблеми в захисті, і українці в другому таймі, наша збірна це показала. І бельгійці також додали. З іншого боку, це так, і бельгійці по-хорошому мали забивати більше. Де Словаччині повезло, звичайно що. А Англії там дуже такі швидкісні футболісти, як Букайо Сака, Джуд Беллінгем. Але в цілому Словаччина грає компактно в захисті, і з англійцями, я думаю, ми це і побачимо. Англії потрібно, ну, в Англії є, розумієте, тут є люди, які можуть щось вигадати. Трент Олександр-Арнольд, наприклад, да, може щось вигадати. Тобто, знаєте, підбор футболістів в Англії дуже сильний. Не зря ж говорять, да, що вони фаворит. Як би вони би не грали, там комусь не подобається. І мені особливо також не подобається, як грає Англія. Тому що від Англії ти очікуєш багато голів, яскравих матчів, а вони тільки забивають гол і все. І потім здобувають цей результат 1-0, відбиваються, терплять. Напевно, від фаворита ти очікуєш трішки іншого, але Англія і Гарет Саутгейт – це майстер результата. Англійці першу позицію посіли? Посіли, як не крути, да? Посіли вони першу позицію, статус фаворита підтвердили. І як би вони не грали, результат та є перша позиція. І плюс, я хочу сказати, сітка в Англії. Тобто, якщо ми подивимось там на французів, да? Там і бельгійці, там і іспанці, там і португальці. А в англійській сітці тут є Голландія, Румунія, Італія, Швейцарія. Ну, я вам хочу сказати, і Австрія з Туреччиною. Тобто тут сітка, таке відчуття, <laughs> таке відчуття. Ви можете сказати, що англійці можуть її пройти. Да, можуть, а можуть і не пройти. Мені дуже цікаво побачити, як Англія. Можливо, вони так грали не на повну силу, також такий фактор є.
Можливо, якщо б англійцям прям було б, вони б включалися дуже сильно. Ну, подивимося. Завтра ми дізнаємось відповіді на питання. Для мене Англія і справді фаворит, як би вони там погано, можливо, для когось там не грали, хоча я не можу сказати, що Англія погано грала. Ні, Англія грала доволі добре. Якщо аналізувати матч, то Англія грала добре. Ось, погано ніхто не грає, всі грають добре. Ну, для деяких, можливо, Англія грала і погано, але для мене вони грали добре, але просто ось стиль такий. Ну, прагматизм. Прагматизм. Але з іншого боку, цей прагматизм дає результат. Обидві команди заб'ють, я думаю. Хоча Англія мало пропускає, але думаю, десь Словаччина знайде свій гол. Я думаю, ми Англію трішки більше, я думаю, розкритіше побачимо. Я думаю, Словаччина десь свій шанс знайде на контратації. Я думаю, Англія заб'є. Також, звичайно, що підбор дуже високий, і англійці просто зобов'язані забивати, і взагалі англійці просто зобов'язані. Якщо вони явні фаворити, вони просто зобов'язані далі йти. Ось. Но Словаччина буде робити все від себе можливе, щоб стримати суперника. А то що обидві команди, думаю, заб'ють, і віддам перевагу Англії. Думаю, що чиста перемога Англії. Я думаю, що в основний час англійці все-таки переможуть. Думаю, 2-1. Дуже важка, тяжка, але все-таки перемога, і ця перемога виведе англійців в чвертьфінал. Думаю, так. Думаю, так, обидві команди заб'ють, та збірна Англії переможе з мінімальним рахунком. Ну, наприклад, 2-1, я думаю. Я думаю, ну, Англія, вона, в принципі, грала добре, звичайно, що, але просто Англія вміє здобувати результати. І якщо потрібно зіграти, ну, десь трішки на захист, відбиватися, але при цьому буде результат, звичайно, що англійці це будуть робити. Англія, тому Англія є, да, один із фаворитів, тому що англійці вміють грати і першим, і другим номером. Дякую вам за увагу. Обидві команди заб'ють, то думаю, що переможе в основний час Англія з якимось мінімальним рахунком. Ну, наприклад, 2-1, як я вам і сказав. Ось, тоді я вам дякую. Ось, за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових тоді зустрічей.